Ну і знову про наш будинок. О, вечір, 19:30. На сьогоднішній день, як завжди, збирається сміття харчове, побутове, із піцерії «Промінь», під'їзд будинку номер 1, Гнатюка 15. Жодних дозволів співвласників будинку не надавали, щоб була тут зборна площадка, хто її дезінфікує кожен день, нам невідомо. В який спосіб це здійснюється, нам невідомо. І хто надав дозвіл на проведення таких робіт. Адже в оренді з власником приміщення таких повноважень не було надано. Відповідно до санітарних норм, які діють з 98-го року, саме торгові точки, які саме здійснюють продаж продуктів, зобов'язані проводити санітарне прибирання в радіусі 5 метрів від місця, де вони знаходяться. Цього не дотримується ні піцерія «Промінь», ані ЛМКП «Айсберг».